Справжня волонтерська сила в єдності, а ще в незмінному бажанні допомагати нашим захисникам. Так волонтерський загін «Шалені голки» цього разу виготовили 40 індивідуальних аптечок і один медичний рюкзак. І все це відправлять волонтерам, котрі працюють в Кривому Розі. Ті, в свою чергу, наповнять їх медикаментами, і тільки тоді вони потраплять до рук наших захисників.
До цього всього ми ще накасники їм висилаємо, шапки висилаємо. А дівчата вже збирають і вони самі відвозять хлопцям.
Інші волонтери з Харкова, з якими наші дівчата давно співпрацюють, купили їм швейну машинку, коли почули, що вона їм дуже потрібна. Для того, аби волонтерки загону «Шалені голки» могли якомога більше і швидше виготовляти необхідну продукцію військовим.
Дзвоню: "Артем, ти забереш?" Он говорить: "Без питань". Говорит, а скільки машинка стоїть? Я говорю, 2,5. Я говорю, я 500 завдаток. Ми зараз беремо і вам відішлемо.
Тепер ця машинка слугує волонтеркам, а зібрав її безкоштовно для дівчат майстер, котрий захотів залишитися невідомим.
Так як у нас промокодів немає, і нам волонтери ще другі з Кривого Рога оплатили доставку балами.
Тож світ не без добрих людей, і, як ви розумієте, найбільше їх серед волонтерів.
Разом до перемоги, і хай наші хлопці повертаються живими.
З цією надією працюють і наші так звані павучихи, котрі постійно плетуть і сітки, і кікімори різного кольору, в залежності від стану природи.
Дякуючи небайдужим нашим людям, які долучилися до збору, ми ось придбали коричневий спанбонд. Дуже багато на зараз запитів саме на такий колір сіточки, але нам не вистачає ще оливкового кольору. Тому ми звертаємось, будь ласка, підтримайте нас фінансово, тому що хлопці потребують, це їхній захист. І збережемо життя не лише наше, але й їх також.
Тож долучаємось, допомагаємо і розуміємо, що як не втомлюються наші волонтерочки рятувати життя нашим захисникам, так повинні і ми, не втомлюючись, допомагати їм. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.